Всіх вітаю, любі друзі, продовжуємо проходження Battlefield 1 на PlayStation 5 в якості 4К. Всім приємного перегляду. Тату?
You up there?
Ти тут?
Are you all right? We're ready for you to cut the cake.
Так, все добре, ми готові різати торт.
Wow, these are incredible.
Ух ти, неймовірно.
Yes, it was an incredible time.
Да, був час. Неймовірно.
<laughs> You looked very handsome in that uniform.
Ти гарно виглядав у формі.
That's not me, that's not...
Це не я, це Матео.
Oh, of course.
А, да, звичайно, вибач, тато.
I'm sorry, Dad. Take as long as you need.
No, it's okay, Tesoro.
Ні, все добре.
It's time I told you what happened to him.
Час розповісти тобі, що з нами трапилось.
It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday.
Це був наш останній бій разом, зразу після нашого 21-річчя.
My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory.
Батальйону мого брата було наказано захопити форт в глибині ворожої території.
I wasn't going with him.
Я не був з ним.
I was part of a special unit with a different mission.
Я був в особовому підрозділі з особливим завданням.
Our task was to support Matteo's battalion.
Нашим завданням було прикриття батальйону Матео.
We were a proud unit.
Ми пишались собою, ми міняли для Італії хід війни.
We changed the war for Italy. The Arditi.
Так, вперед, Савоя. Називається у нас місія. Так, дали нам круту броню якусь, костюма такого. Так, захопити церкву Святої Анастасії.
While Matteo was pushing forward, I had to fight up the mountain and take out anything targeting his unit.
Окей, давай захопимо церкву Святої Анастасії. Побачимо, як цей костюм себе покаже в бою.
Just hearing the story makes me worry for you.
Don't worry, I was in a full suit of armor.
Це нагадало мені цей кризис.
Besides, the Arditi were proud volunteers. They would have done anything for Italy.
Так, а де вороги? Ворогів не видно щось.
A church was sitting at the base of the path. Enemy troops had fortified it. I had to find them first.
Десь вони що, в засаді сидять? А, є, десь бігають тут. О, блін, мініган у нас, конечно. Бомба. Стоп. Ага, вони не можуть мене пробити взагалі. Ха. Топчик.
Це прикольно. Питань нема. Так, на 200 набоїв блінця у нас <laughs> магазин. О, вогнеметник. Ненавиджу їх. Є. Перезарядочка, ще один. Ого, що, перегрів чи що? Так, ще один виліз. Кинем гранату пару штук. Так, хтось мене прострілює, тільки звідки? Чим це вони можуть мене пробити? Питання. Кулемета може яким. Оце сила, звісно. Так, перегрів. Є. Так, от наша церква, власне. Власне кажучи, ще вогнеметник. Вогнеметник, да, може нас, коротше, пробити. Ну, логічно.
All that was left after the fleeing troops were some foot soldiers. After that, the church would be ours.
Так, дуже багато піхоти їхньої треба зачищати, бо ніфіга не вийде в мене. Не можу почати захоплення. Ну, все, союзники тут, окей. Бомба. Так, перезаряжусь. Все, пошло захоплення. Добре. Будемо тут контролювати вхід. Опа. Стоять. Підвийти трохи. Попався все одно. Ще не прямо з цих, бляха, з камнів, коротше, випригують. Так, наче нікого не видно. Ми ще й бігати можемо, до речі, в костюмі цьому. Та ти що, шикарно. Що воно ще по зброї є? Це нормальна штука. Так, зараз почнемо захоплення. Вже почали. Захоплення на нашу користь набагато скоріше йде, ніж це. Відхоплення, скажімо так. Так. Церква Святої Анастасії захоплена. Окей, все.
There was an artillery dump that was shelling us and Matteo's unit.
Карта у нас продовжується десь далі.
I had to destroy it.
Штурмувати артилерійську
He was still heading to the fort?
Right.
установку.
I had to make sure he got there.
Десь на пагорбі, окей. Ой-ой. Це вони, походу, так шмаляють.
Ой-ой, треба бігти. Непогано вони підсипають. Треба їх срочно глушити. Вони нашу всю піхоту видавлять, якщо так. Не діло.
Matteo and the entire Italian offensive was in danger as long as that artillery gun remained.
Так, давай, давай по лісам, по чагарникам. Зараз ми їх застанем зненацька і нахлобучим.
So I had to take it down.
Давай, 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 біжи. Навіть укриття розвалюється їхнє. Це топчик. Так, а де арта їхня стоїть? Ага, на самому горбу. Я зрозумів. Ой, там кулемет. Є. Блін, десь ззаду жарять. Бляха. Я побіг на пролом. Оце фігня діло. Так, по гранаті кинем і відкатуємося. Тут ще цей хрін. Взривайся вже. Так, перезаряжусь поки. Блін. Сюди я не зайду. Пу-пу-пу-пу. Ось сюди можна.
The only way to ensure that my men were safe was to blow up the gun itself.
Так, знищити установку, а як ми її маємо знищити? Пирю-пирю-пу. Я не зрозумів і сам. Щось воно ніфіга не знищує. Цими гранатами її. Може, щоб союзники підійшли треба. Напевно, що. Так, збереження, добре. Куда тікаєш? Так, а що, як її знищить? Алло. Алло, гараж. Головне, щоб ніхто не стрельнув зараз. Я не в'їхав. Цікаво. Цікаво, цікаво. Блін, так чим її завалить? Це що за херня? Якийсь ремнабор чи що? Бляха-муха. Непонятно. Якийсь хрін стріляє, що де він стріляє? Звідки він взявся тут?
А, чи може це десь нижче показується нам? На радар. Наче точка нижче стоїть. Так, назад. А кудою ж тут можна пройти? Наче нікудою. Хм. Все, я не зрозумів ніфіга. Так, незрозуміло. Дивимося тут, значить, стоп. Тут колючка кругом. <clears throat> Куди ми маємо пройти і що? Та ні, це вона зверху, ця балига. Це її треба якось кікнути тільки. Як її кікнуть? Ага, отже проход в бункер, йо-моє. Уважність наша все, оцю фігню завалить. Так, як то має виглядати? Хм. Це типа пункт управління. Хм. Так, почекай, ну якщо ми зробимо так. Оп. Ой. Ну, і що? Бляха. Просто стрілять, чи що? Щось ніфіга. Ні, наче все правильно робимо. Вона вже димить. Ну. Ні. <laughs> Щось не так. Стоп, а що тут зі зброєю є? Може тут щось є, що... Чи ми можемо жахнути це? Хм. Щось незрозуміло, якщо чесно. Як воно має бути? Блін.
Ну, димить, окей, димить, а чого вона не взривається? Питання. Чи граната може треба яка? Цікаво. Блін, та як її розвели цю херню? Це що за херня? Бляха-муха. Так, у нас же ж є динаміт, стоп. Тікі, тікі, тікі. Ну да. Не, стоп, як я юзать? Надо десь туди тако. Окей, а як? Як його юзать? Є. Окей, запутався трошки, буває.
That explosion was one of the sweetest sights of the war for me. But there was no rest.
Так.
I could see an anti-aircraft gun over the next ridge that was taking out our planes.
Зараз, походу, дадуть пострілять нам з цієї <clears throat> зеніточки.
That was my next target.
Простими словами кажучи. Я так думаю, щось так перезаряжусь. Тут же вороги. Ого. Важко пробить. Слабенька зброя ця. Так, куди нам там наверх?
The gun was manned by Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself.
Так. Набої кінчаються. Зброї щось нема в них. Треба міняти зброю. Бо буде капець. Є. Блін. Звідки їх налізло стільки? Щось я сам не розумію. Є.
Так. Номер 2. Нафіг. Номер 3. Є. Так, і що нам треба тут? Ага, зрозумів.
I take down the last man, but then I hear a noise that I will never forget. It was me against an entire enemy bomber squadron.
Коротше, дубасім на зенітки. Так, наче імбово стріляє. Будемо дивитися. Так, а перегрів є тут? Походу є.
We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Matteo.
Є. Так, стоп, блін, вони з цих з двох боків. Плотненько нас, коротше, пресують. Йомає. Ти глянь. Ой-ой-ой.
After the first few went down, they started targeting me.
Блін, а поки <laughs> ствола поверну, то вони мене розвалять.
Stand my ground.
Є. Так. Ще дві. А, і вже ззаду валять, походу. Блін, я не бачу ніфіга. Перегрів. Падло. Стріляй. Є. Ще одна на заход іде. Є. Блін, скільки їх тут? Так, тут, а. Бачу, бачу, бачу. Є. Бомба.
Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it. But then the planes veered away. I had to find Matteo. He could have been anywhere.
Так, мені потрібно знайти Матео. О, прикольна ружбайка у нас. Так, знайти Матео, окей. Ух, блін, прикольно вона валить. Штукенція така. Звук прикольний. Стрільби самої. Перезарядка. Ага, типа на два магаза.
I started with the first thing that came Through the fog.
Так, захистити аванпост ще треба нам.
There were allies pinned inside lodges.
Допомогти відбити атаку.
We needed to save them.
Давай дивитися. Ну, прикольно ця ружбаєчка там, питань нема. Так, окей. Тут союзники наші колупаються. Що тут по зброї є цікаво? Снайперка не хочу. Ой-ой, вони вже тут. Вони швидко підійшли. Треба відбивати атаку. Блін, то свої. Все погарячкував. Є. Ти диви, який заховався. Козел. Так, добре, тут що? Не можу. Далеко вона, коротше, не стріляє, вона крива. Тупо крива.
We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Так, завдання те саме, захистити позиції наші. Окей, давай захищать. Що у нас є з допоміжного? Для техніки у нас є гранатка. Тільки техніки поки я не бачу. Накаркав. Оп. Добре. Гарно вийшло, взагалі питань нема. Так. Все по броні, чи ще щось буде їх. Поки наче нема нічого. Бачу. Отако туди. Раз. Два. Бомба. Я думав, піхоту посіче, коротше, хоч би хни. Якась безсмертна піхота. Перезарядка дуже довго на цій ружбайці. Так я замітив. Так, що там ще? Є. Да, сюди 50 набоїв було б бомба. Ну так, два магазина і 25 набоїв тільки. Це що виходить, що? В одному 12 набоїв, а в іншому 13 чи як? Цікаво. Цікаво, цікаво. Блін, 38 хп, щось я не додивився трошки. Трошки пресують. Ого. Тут якась арта валить, коротше. Нікого не бачу.
Through sheer force of will, we took out their firepower. The lodges were safe, and I had to move on.
Так, ну що, наче все.
You never said, was Mateo in those lodges?
No, the men said his unit had made it further up.
Так, що тут зі зброї є? Мініган. Я його заберу. А, це не мініган, це так. Ну це прикольна штука. Так, походу, все, відбили штурм, да, нас пускають далі. Добре. Так. Знайти Матео. Добро. Будемо шукати. Так, у нас тут ще щось підсвічується. Це якась, походу, другорядна ця. Другорядна задача, як я розумію.
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts.
Угу. Так, будемо штурмувати цей пагорб, коротше.
After a while, I couldn't even look at the bodies.
О, це потужна штука.
We had to have made it to the fort.
Блін, тупо хедшоти даєш, йому пофіг. Трошки криво це зроблено.
Some of the things I saw deserved.
Бо він можна завалити тільки коли бачок уже загориться його.
I had to convince myself I wasn't dead.
А так нереально, от дивіться. Тупо 30 набоїв, його бачок загорівся і все, він взірветься. А так Unreal його бахнуть. Так, куди то нам тут?
There were two ways into the fort.
Походу в цей форт, да, як я розумію.
I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Так, як то сюди потрапить?
Not through the front?
I no longer had my armor.
Добре питання.
It was impossible.
Це має бути вхід. Угу. І, блін, він стоїть тупо тут як це, як сторож. Тікай, бляха. Так, тут що робиться? Тут, блін, багато ворогів. Дофіга. Нікого не бачу. Ой. Побачив. О, ще й цей плюс. Хрін згори. Ну, стріляй, стріляй. Все. Ой. Так, перезарядимося. Зверху вороги. Бачу. Блін. Набої кончились. Опа-па. А це вже топчик. А це вже топчик без набоїв. Опа, проб'ємо його пестиком. А ну давай попробуємо. Интереса ради.
Хедшотом. Ня. А, 15 набоїв. Окей, відступаю поки. Трошки не розрахував. Чесно кажучи. Де він там, бляха? Є. Отой хрін де. Не видно його. Так, тут що у нас?
I don't know how. I just knew Mateo wasn't there.
Так, знайти Матео, окей. Опа, стоп, нам сюди не можна. Все, розігнався так, коротше. Ну, а де він? А де він? Ага, нам сюди в ворота. Так.
I still think about that field. Every day. I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Mateo had escaped. And then... No! No!
Коротше, ми не встигли. Так, все, народ, всім дякую за перегляд. Допоможіть просувати україномовний контент. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!